Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий перебудовую в зв'язку з набутим досвідом і значними робочими навантаженнями саме в плані зварювальних робіт, перебудовую архітектуру, в принципі, цих процесів у себе у взводі. І поки це все набуде нормальної, скажімо так, сили, треба мені на пару-трійку тижнів до місяця позичити зварювальний генератор. Якщо я його там втрачу внаслідок там будь-яких подій, зокрема атак московитів, то я вам компенсую його вартість або придбаю новий аналогічний. Будь ласка, хто має змогу, позичте мені зварювальний генератор робочий до одного місяця, так, щоб я його з пошти забрав і там, за потреби, може, там обслужив майстер і поставив в роботу, поїхав працювати. Бо робіт багато і оптимізація процесів саме на етапі виконання і пару тижнів, поки все устаканиться, трійку, так, і я налаштую так, як собі намалював загальну побудову цих процесів, то треба такий апарат такого плану. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.